Вітаю вас! Ви на каналі Моя Кіра. Сьогодні ми з вами прочитаємо цікаву історію і дізнаємося, чому сови не сплять вночі. Совенятко Сонько. Сови, як ви знаєте, мають великі очі та добре бачать навіть уночі. Вони більшу частину свого життя проводять у темряві, коли інші тварини засинають. Однак совенятко Дрімко було справжнім сплюхом Соньком, якого світ ще не бачив. Воно не збиралося залишати свого зручного гнізда, коли заходило сонце. Воно не любило гуляти вночі, як усі його друзі. Сова Орися та пугач Дрімайло, батьки Дрімка, не розуміли, чому він такий. Щовечора малий відмовлявся вилітати з гнізда. Уперте совенятко щоразу знаходило різні причини, щоб поспати вночі. Щойно сонце сідало за обрій, Дрімко повертався в дупло, гарненько вмощувався і засинав. А батьки в цей час насолоджувались нічною свіжістю і чекали, поки зійде місяць та осяє ліс своїм світлом. Пугу-гу, чому Дрімко вважає, що краще бути на самоті? Поскаржився батько Дрімайло. Він пропускає всі чудеса ночі. Ах, Дрімко каже, що щасливий лише тоді, коли мріє та спить. Сумно запогукала у відповідь Орися. Що ж нам зробити з цим? Одного вечора вони схвильовано перелітали з гілки на гілку в пошуках рішення, як же переконати совенятко, що любити занурену в темряву природу – це природа кожної сови. Нарешті вони дещо вигадали. Своїми гострими дзьобами вони стали ламати маленькі гілки перед дуплом так, щоб сяйво місяця потрапляло всередину. Дрімко засовався. Тоді він широко розплющив очі, і у місячному світлі вони засвітилися, як два жовті вогники. У Дрімка було дивне відчуття. Зацікавлене совеня вилізло з гнізда. Весь ліс, який він дуже добре знав удень, коли сяяло сонце, тепер здавався геть іншим. Квіти, рослини і навіть каміння ніби належали до іншого світу. Листя та квіти стали однакового кольору, а всі дерева здавалися більшими і темнішими. На небі сяяли зірки. Раптом совеня почуло, що його кличуть батьки. Дрімко змахнув своїми крилами і здійнявся на верхівку дерева, де на нього вже чекали пані Орися і пан Дрімайло.
Подивіться, яка краса! Ніч робить усе таємничим, а ми, сови, любимо таємницю, сказав Пугач. Дрімко широко розплющив очі. Не міг надивитися на місяць і зорі. Цієї миті всі сови, що мешкали в лісі, заспівали хором. Для малого Дрімка це було неабиякою несподіванкою. Ніч була дійсно чудова. Аж тепер совеня зрозуміло, що навіть у темряві може дуже добре бачити, а в лісі є небагато тварин, які на це здатні. Спокій і тиша, запахи моху і живиці, мокре від роси листя – все було прекрасним. Після цієї пригоди Дрімко чемно спав увесь день. А щойно заходило сонце, совеня широко розплющувало свої великі жовті очі, щоб іще раз побачити чудовий ліс уночі. І так Дрімко робив усі наступні ночі. Нічний ліс нарешті підкорив його. Ось така цікава історія про совенятко Дрімко. Отож сови повинні спати вдень, а діти уночі. Будьте чемними і вчасно лягайте спати. На все добре!